Хо-хо. Доброго тобі часу, листочку мій зелененький. А може, вже й жовтенький. Та то байдуже. Звуть мене Фінік Пенькович, і я не просто пінь. Колись був я велетенським дубом, під яким ховались від дощу і їжачок, і олень, і навіть якось сама баба Яга. Щоправда, від кого, то вже інша історія. Тепер сиджу я тут, на лісовій галявині, та казки розповідаю. А ось щойно пригадалась одна. Про Міхея, ведмедя клишоногого, та не простого, а жартівника. Жив був у наших лісах бурий ведмідь на ім'я Міхей Клишоногович. Був він не просто ведмідь, а жартівник від природи. Міг шишку так кинути, що сова три ночі мовчала. Та якось стало Міхею нудно, і надумав він бабу Ягу підражнити. Жила вона в хатинці на курячих ніжках, не так уже й далеко від мене. Тобто, від Фініка. Що ж придумав Міхей? Зробив собі паруку з моху, приліпив на лапи пір'я з сорочиних гнізд і підповз до хатинки в повний місяць, гучно гукаючи.
О, Ягусю, виходь. Дивись, хто тут, модний лісовик дві тисячі двадцять п'ять.
Хатинка повернулась на ніжках, двері розчахнулись, і визирнула звідти баба Яга з огірковою маскою на обличчі. Саме нічний догляд робила.
Ти чого, клишоноге непорозуміння? Я ж тебе в чай із кропиви перетворю.
Але Міхей не злякався. Наступного дня він підклав їй під поріг чарівне яйце з шоколаду, загорнуте в бересту, і записочку.
Від Кощея з привітом. З'їси, і знову станеш вісімнадцятирічною.
Через два дні Яга вже прийшла до мене зі скаргою.
Фінік, скажи йому щось. Ну скільки можна? Я вже тричі молодшала. Один раз ледь не в білку перетворилась.
Я тоді їй і сказав: сміх добрий, коли від душі. А як від ведмежої шкоди, то потім саму спину й почухаєш.
Коли Міхей знову перевдягнувся у чудо лісовика і знову попрямував до яги, вона вже чекала. Вискочила з віником, та не простим, а самохідним. І так прокотила Міхея по всьому лісу, що аж вуса в нього закрутились догори. Наступного дня сам прийшов до мене, сів біля коренів і каже.
Фінік, я все зрозумів. Ягусю краще не чіпати, особливо коли в неї огіркова маска.
Я тільки хмикнув. Хто до яги з дражнилкою піде, тому й віник у спину знайдеться. Давня лісова приказка. Отака от історія, друже лісовий. А як і сам колись надумаєш когось дражнити, тричі подумай. Особливо, якщо в того вдома є віник та ще й на пульті керування. До нової казки шелести тихіше, бо налякаєш моїх світлячків.